Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми розглянемо тему «Ми однокласники». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, з яким настроєм до нас завітали діти? Дівчинка завітала до нас на урок із радісним, веселим настроєм. А ось хлопчик навпаки, дуже сумний. А з яким настроєм ви починаєте свій урок? Я сподіваюся, що у вас настрій відповідає настрою дівчинки, тобто веселий і радісний. Що ми можемо зробити, щоб покращити настрій хлопчику? Із хлопчиком ми можемо почитати книжки, порозповідати цікаві розповіді, помалювати, погратися на вулиці, поспівати, поскладати кубики або погратися іграшками. І я думаю, що після цих робіт хлопчик буде зовсім інший мати настрій. Які добрі справи виконують діти? На першому малюночку дівчинка, яка добре бачить, переводить іншу дівчинку, погано зрячу, через дорогу. На другому малюночку діти спілкуються із дівчинкою із обмеженою рухливістю, тобто дівчинкою, яка сидить на інвалідному візочку. На третьому малюнку хлопчик допомагає дівчинці прибирати сміття у класі. А на четвертому малюнку хлопчик проводжає дівчинку додому та несе її важкий рюкзак. А які добрі вчинки робите ви? Можливо, хтось із вас робив в своєму житті точно такий самий добрий вчинок, який ви бачили тільки що на малюнку. Як діти допомагають одне одному на малюнку, який ви бачите у себе на екрані? На першому малюнку ми бачимо, що дітки один одному допомагають вчитися або щось цікаве читати. На другому малюночку дітки досліджують природу. Один досліджує, інший записує, третій допомагає щось знаходити. А на третьому малюночку ми бачимо з вами, що дівчинка і хлопчик саджають деревце. Тобто дівчинка тримає деревце, а хлопчик його саджає.
Чи сприятиме дружня допомога навчанню? Звичайно, якщо ви у навчанні будете допомагати один одному, це буде тільки краще для ваших знань. Скажіть мені, будь ласка, кого ви бачите на малюночку, який зображений на екрані? Дітей, однокласників. А чи знаєте ви, кого називають однокласниками? А давайте ми звернемося до нашого словничка. Хто ж такі однокласники? Це діти, які навчаються в одному класі. Тобто ми із вами також однокласники, тому що ми навчаємося в одному класі. А що таке доброта і доброчинність? Я думаю, що ви також не знаєте відповідь на це запитання, тому звертаємося до нашого словничка. Доброчинність – це безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. Зараз нам з вами необхідно буде за малюночками скласти правила доброчинності. Подивіться на перший малюнок. Кого ми бачимо? Хлопчиків, які грають у футбол. Яке правило ми можемо скласти про доброчинність за першим малюнком? Підтримувати одне одного в грі, звичайно, не підставляти один одного, а саме підтримувати. Це і є правило доброчинності. На другому малюночку ми бачимо, дівчинка і хлопчик збирають сміття у сміттєвий пакетик. Яке правило доброчинності ми можемо скласти за цим малюнком? Дбати про чистоту навколишнього світу. Обов'язково потрібно це робити. До речі, не тільки діткам, але й дорослим. Тепер подивіться наступний малюночок. Хлопчик вигулює песиків. Яке правило доброчинності можна скласти за цим малюночком? Дбати про домашніх улюбленців обов'язково, і неважливо, це песик, чи кішка, чи хом'ячок, чи рибки, про них потрібно дбати. На наступному малюночку ми бачимо, що дітки миють та витирають посуд. Яке правило можемо скласти? Допомагати батькам вдома. Обов'язково допомагати і не лише мити посуд, а прибирати в кімнаті, виносити сміття, допомагати мамі розкладати продукти у холодильник або щось інше. Наступний малюнок. Ми бачимо, що дітки годують птахів. Яке правило ми можемо скласти до цього малюнка?
Дбати про птахів узимку. Це обов'язково необхідно, тому що без нас вони, на жаль, узимку не виживуть. На наступному малюночку ми бачимо, що дітки допомагають своїм бабусі і дідусю. Яке правило складаємо за цим малюночком? Допомагати тим, хто цього потребує. А потребувати нашої допомоги можуть не тільки бабуся і дідусь, а можливо, мама й тато, старший братик або сестричка, або інші дорослі. Я пропоную вам уявити себе велетнями чи казковими героями, як у мультиках і казках, можливо, якимось супергероєм. Скажіть, будь ласка, а якби ви були дійсно велетнем або супергероєм, які добрі справи ви б зробили? Подумайте і розкажіть про це своїм мамі або татові. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте значення прислів'я «один за всіх і усі за одного»? Правильно, це потрібно підтримувати один одного і не тільки в радості і веселощах, але й у журбі, печалі та горі, тому що так мають поступати, чинити всі люди. Чому потрібно навчатися, як ви думаєте? А от подумайте, будь ласка, а поки ви думаєте, послухайте відповіді інших дітей. Одна дівчинка сказала: я навчаюся для того, щоб мене похвалили. Один хлопчик відповів: я навчаюся тому, що цього хочуть мої батьки. Друга дівчинка сказала: я навчаюся тому, що мені подобається пізнавати нове і невідоме. А ще один хлопчик відповів на це питання так: я навчаюся для себе, це допоможе мені в житті. А скажіть мені, будь ласка, а з ким ви погоджуєтеся? Як ви вважаєте? Я сподіваюся, що ви дасте цікаву відповідь своїй мамі або татові. І ми всі дізнаємося, чому ж потрібно діткам навчатися. А зараз я хочу, щоб ви попрацювали разом зі мною у наших зошитах. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці третій. Перше завдання на сторінці третій – з'ясуй та надрукуй номер своєї школи та класу. Дітки, скажіть, будь ласка, в якому місті знаходиться наша школа? Правильно, у місті Очаків. А хто знає, а який номер має наша школа? Наша загальноосвітня школа має номер чотири. От, будь ласка, під малюночком школи надрукуйте номер чотири.
А тепер давайте ми з вами пригадаємо, дітки, а до якого класу ми з вами пішли першого вересня? До першого класу. Тому під малюночком діток у класі надрукуйте, будь ласка, циферку один. Наступне завдання два також на сторінці другій. З цим завданням вам необхідно буде попрацювати самостійно. Перед вами є малюночки дітей. Роздивіться їх, будь ласка, уважно. З ким із зображених дітей тобі буде затишно і цікаво у класі? Ви можете або простим олівчиком обвести зображення таких діток, з якими вам буде затишно у класі, або нижче знайти їхні фігурки і розфарбувати. Для того, щоб виконати це завдання, зупиніть, будь ласка, відео на паузу. Продовжуємо далі. Наступне завдання на сторінці три, завдання під номером три. Хто є справжнім другом? Той, який завжди підтримає, який скаже тобі правду в очі, який поділиться з тобою останнім, що має. А які емоції викликають в тебе ось вчинки дітей, які зображені на малюнку? На першому малюнку хлопчик пригощає дівчинку морозивом. Які емоції викликають? Я сподіваюся, позитивні, гарні. У вас, можливо, навіть усмішка з'явилася на обличчі і також захотілося морозива. А на другому малюнку ми бачимо, що один хлопчик дуже агресивно поводиться з іншим, погрожує йому, махає йому кулачком і навіть кричить. І інший хлопчик зляканий. Дітки, як ви думаєте, які емоції викликають ось ці вчинки? Негативні, страх. З таким хлопчиком ніхто б не хотів гратися, так? А позначте, будь ласка, малюночок, на якому зображено добру справу. Поставте галочку. Так, це той малюночок, де хлопчик пригощає дівчинку морозивом, тому що це дуже добра справа. І вона викликає позитивні емоції. Сторіночка четверта, завдання чотири. Нам з вами необхідно завершити малюнок «Щасливі друзі». Подивіться, будь ласка, на малюнок друзів і скажіть мені, а що тут не так? Правильно, на обличчі діток немає ротика. А як нам потрібно домалювати ротик, щоб малюнок відповідав назві «Щасливі друзі»?
Молодці! Нам необхідно ротик намалювати у посмішці. Візьміть, будь ласка, кольоровий олівець і кожній дитинці на малюночку зобразіть посмішку, тому що щасливі друзі – це ті, які веселі і усміхнені. Наступне завдання п'яте на сторінці четвертій. У нас є речення. Нам їх необхідно продовжити, використовуючи слова для довідок. Зверніть, будь ласка, увагу, нижче у нас є слова для довідок. Вибачатися, завжди, вітаюся. Так от, перше речення я читаю, і ми з вами вибираємо, яке ж слово сюди підійде. Зайшовши до школи, я спочатку що маю зробити? Вітаюся, правильно. Тобто третє слово нам підходить у перше речення. Якщо ви можете, напишіть це слово. Якщо не можете, попросіть допомоги дорослих. Наступне речення. Якщо я ненавмисно зачеплю людину, я маю вибачитися. Правильно, обов'язково вибачитися. Якщо ви можете, дітки, писати, напишіть, будь ласка, надрукуйте це слово. Якщо ні, то попросіть допомоги у дорослих. Третє речення. Увічливим треба бути завжди. Так. Якщо ви можете, запишіть, будь ласка, це слово самостійно. Якщо ні, попросіть допомоги у дорослих. Наступне завдання шість на сторінці четвертій. Нам з вами необхідно скласти правила поведінки у класі за допомогою наших малюнків, які ми бачимо на екрані і які є в нашому зошиті. А ще нам необхідно відмітити фото, на яких діти дотримуються правил поведінки у класі. За першим малюночком, яке ми можемо скласти правило? Будь чемним з однокласниками. За другим малюночком, яке ми можемо скласти правило? Поводься обережно зі шкільним приладдям. Скажіть, будь ласка, на першому або на другому фото діти дотримуються цих правил? Не дотримуються, тому галочку ми біля цих фото не ставимо. Наступні фото. За малюночком, де дітки сидять в класі, яке можна скласти правило? Піднімай руку, коли хочеш відповісти. А за другим малюночком, де діти бешкетують і б'ються, яке потрібно скласти правило? Живи дружно з однокласниками. Скажіть, будь ласка, на якому фото дітки дотримуються правил поведінки в класі? На першому, там, де сидять і піднімають ручку. Поставте, будь ласка, біля цього фото галочку.
Тепер зверніть увагу на наступний малюночок. Ми бачимо, діти сидять за партами і вчитель їм щось розповідає, а вони уважно слухають. Яке правило поведінки у класі можна скласти за цим малюночком? На уроці уважно слухай учителя. На другому малюнку ми бачимо, що двоє хлопчиків під час перерви бігають по коридору і бешкетують. Яке правило підійде сюди? На перервах грай в спокійні ігри. Так, а тепер вибираємо фото, де дітки дотримуються правил поведінки у класі. Так, це перше фото, де дітки дуже уважно слухають вчителя. Поставте, будь ласка, біля цього фото галочку. Наступне завдання восьме. З'єднай початок і продовження прислів'я. Не кажи не вмію, а той багато знає, вік учись, як на світі жить, а кажи навчуся. Як ви думаєте, яка частинка до прислів'я нам підходить? Правильно, не кажи не вмію, а кажи навчуся. А як ви це розумієте? Правильно, розумієте це прислів'я так, що дитинка маленька багато чого не вміє, і якщо ви не будете вчитися, то ніколи не навчитеся. Тобто не треба зразу говорити, що я не вмію, у мене не виходить, я робити цього не буду. Потрібно пробувати, і все у нас вийде. Який висновок ми можемо зробити із нашого сьогоднішнього уроку? Добрі справи приносять радість, вони запам'ятовуються надовго, добро повертається добром. І у класі мають бути доброзичливі стосунки. А ще, дітки, я хочу вам запропонувати виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках. Виберіть, будь ласка, емотику, емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Роздивіться їх, будь ласка, всіх і виберіть, який настрій залишився у вас після нашого уроку. А я прощаюся з вами, дякую вам за роботу, до наступної зустрічі!